Минулий тиждень був ефектний, але для мене він був неефективний. І пропоную розглянути чому. Так, давайте зробимо аналіз на сьогоднішній день, що ми маємо, чого очікувати і від яких зон можна буде працювати. Почнемо з DXY. Початок тижня, тож давайте розбиратись. І так, трьохмісячний таймфрейм. Бачимо неефективність, бачимо тест цієї неефективності і бачимо реакцію. Тож наступна ціль на 3 місяцях у нас як мінімум цей фрактал. Але ми бачимо, що ми так само знаходимося в лонговому імбалансі і так само бачимо інверсію лонгового імбаланса, що ця інверсія свідчить нам про те, що сила покупців по DXY вже згасла і зароджується новий рух. Ось у нас є ще одна неефективність на трьохмісячному таймфреймі, яка в свою чергу може нам в майбутньому надати реакцію. Так, єсть у нас, значить, ця зона відмічена. Давайте більш локально. Вгорі у нас бачимо місячний також шортовий імбаланс, на тест якого я хотів прийти раніше, але, як бачите, нам це не вдалося і ми розвернулися від тримісячного, інвертувавши при цьому місячний лонговий імбаланс. Тож на місяці у нас залишається зона знизу, хоча тут і було перезняття, але розуміємо, що ціна прагне дійти саме сюди, саме в цю зону, тож відмічаємо для себе за ціль цей місячний фрактал. Далі переходимо на тиждень, що у нас є. На тижні ми маємо зняття. Перше зняття, ось перезняття, утворення шортового віклі імбалансу, його тест і різкий спуск вниз з інверсією знову ж таки лонгового віклі імбаланса і відсутність будь-якої реакції, що свідчить про слабість покупців. Тому по DXY у нас є лише шортовий рух на зараз. Бачимо, тут у нас закріплення тілом за цією свічкою, за цим фракталом, що свідчить, знову ж таки підтверджує нашу думку про продовження шортового руху і ціль знизу, до якої ми йдемо.
Бачимо утворення гепу на тижневому таймфреймі, але тиждень ще не завершився, тому будемо дивитись далі. Так, переходимо на Daily Timeframe. На Daily Timeframe бачимо відсутність теста на цього імбалансу. Бачимо інверсію лонгових зон так само. І бачимо різкий спуск і знову ж таки закріплення тілом. Але якщо подивитись лівіше, у нас тут було перезняття і зняття фракталу, що зародило наш, знову ж таки, шортовий рух, але тесту денного імбалансу не дали. Тобто на делі ми можемо отримати тут шортовий імбаланс, але наразі на зараз це невідомо. Але звісно, що бачимо шортовий рух і ціль для ціни знизу, але хотілося би натягнути от таким чином і отримати реакцію десь до цих значень. Це у нас інвертований віклі, якраз там імбаланс. Да, ну, будемо дивитись. На 4 годинах бачимо багато зон вгорі залишились непроторгованими. Тому будемо спостерігати, але ну, перше, що приходить на думку, це ось такий рух. Хоча згідно останнього імпульсу, то хотілося б побачити ціну десь в цих значеннях, більш вище, можливо, все ж таки тест Daily, про який я казав раніше, і від нього вже продовження. Але я не впевнений, що це кінець імпульсу, і саме звідсіля буде реакція на не реакція, а корекція, початок корекції для набору лонгів. Тому будемо очікувати більше інформації. На годину навіть не бачу сенсу переходити. Так, давайте по євро. Що у нас з євро? Також давайте глянемо на 3 місяці. Що у нас відбулося? Інверсія шортової зони, цілі вгорі, відсутність зняття знизу. У нас було перезняття зліва, реакція, тест шортової зони. Після цього тест лонгової зони, відсутність зняття і знову ж таки шортовий рух.
Чергове зняття зліва і отримали висхідний off, висхідний рух з ціллю так само вгорі. Це якщо розглядати трьохмісячний таймфрейм. Далі те, що не співпадає з DXY. У нас є трьохмісячний імбаланс, який на DXY ми тестували. А ось він, бачите, а на євро ні. Ось тест. А на євро ні, що ще раз говорить про те, що DXY є більш пріоритетний, більш важливий у співпраці або у роботі з певними зонами. І євро може не доходити до цих зон, їх не знімати, а DXY знімає, і як результат ми бачимо реакцію. Тобто трьохмісячний імбаланс для нас не є ціллю по євро, куди б ми хотіли прийти, так як DXY зняв вже і тестував цю зону. Далі переходимо на місяць. На місяці ми бачимо закріплення, зняття цього фракталу, бачимо закріплення. Давайте відмічу зняття фракталу, бачимо закріплення тілом, бачимо роботу з цим імбалансом на місяці, як реакція на зняття і на роботу, взаємодію з цією зоною. Бачимо утворення одного місячного імбалансу, другого, тут у нас тримісячний і висхідний рух. Тобто цілі у нас на трьохмісячному графіку, очевидно, вгорі. Так, переходимо на weekly timeframe. Що у нас є на weekly? Відсутність тесту, про який я казав, інверсія спочатку лонгової зони, потім шортової. Знову ж таки, є у нас закріплення тілом над цим фракталом, що свідчить про силу покупців і, скоріш за все, про продовження руху. І найближча ціль, яку б я розглядав, у нас це вгорі. Але хотілося б спочатку отримати якусь корекцію, бо з поточних не впевнений, що дадуть. Наявність цього імбалансу у нас і його розміри ще не підтверджені, тому що тиждень лише почався, тому це як зону саме на weekly таймфреймі розглядати я не можу. Давайте перейдемо на daily. Що ми бачимо на daily? На daily ми бачимо, давайте корекційний рух.
Зняття фракталу і від нього агресивний рух вгору на продовження лонгового руху. І у нас, вибачаюсь, я хотів, в принципі, після зняття цього фракталу як варіант продовження шортового руху, але ми відпрацювали за іншою логікою, і найближчий діапазон ми зробили корекційний рух і продовжили лонг. Що ми бачимо? Зняття фрактала зліву, який зародив нам лонговий рух, саме останній імпульс. Ми бачимо інверсію daily, ми бачимо чистий лонговий daily імбаланс, ми бачимо його тест, бачимо агресивну реакцію. Давайте ще раз бачимо агресивну реакцію, бачимо інверсію шортового daily, weekly імбаланса, повне його ігнорування, daily тест і далі йдемо вгору. Тобто на daily найближча зона, якщо в нас почнеться корекційний рух цьому імпульсу, якщо це його вже завершення, то найближча зона — це оцей inside bar, але я не впевнений, що в нас почнеться зараз корекція. Але daily зона найближча на графіку, яка є, це або оцей фрактал, або PDL. Далі на 4 годинах лише лонгові зони. Будь-яка може надати реакцію, але я не впевнений, що ми цей рух продовжимо. Тому потрібно зібрати більше інформації і дивитись всередині дня, чи дадуть нам продовження на зняття ПВХ, чи його не буде. Але логічно зараз очікувати від 4-годинної зони продовження або реакції технічних факторів для набору шортів, а крім зупинки руху, утворення цього rejection а у нас немає, тож будемо дивитись. Якщо будуть інвертувати першу 4-годинну зону, це може бути ознакою корекції і можливого набору шортових позицій. Але зараз поки що працював би від лонга, зняття цього фракталу і, можливо, при наявності моделі розгляд до походу до ціни вище. Так, давайте далі по фунту. Також відкриваємо 3 місяці.
Дивимося, що у нас тут. Фунт в цьому плані більш технічно відпрацював, ніж євро. Він прийшов на тест трьохмісячного імбалансу, отримав реакцію і продовжив висхідний рух. Тобто найближча ціль у нас по фунту ось тут. І далі другий і третій фрактали. Бачимо зняття знизу, перезняття, бачимо великі rejection и знизу, бачимо гарний відкуп, і саме тому у нас є такий агресивний рух. Далі дивимось на місячному таймфреймі, що у нас тут відбулося: зняття, тест місячного імбаланса, інверсія шортової зони, утворення лонгової, ще дає утворення 4 дні, але бачимо тут так само наявність main таргету згорі. Вгорі його хотілося б і зняти. Так, далі, що переходимо на weekly таймфрейм. На weekly у нас залишилась нетестована зона знизу, у нас інвертована шортова зона і знову ж таки наявна очевидна ціль вгорі. Ще у нас є ось такий weekly фрактал, який може бути точкою зупинки, а може і не спинити ціну, але будемо працювати з тим, що є. Казати про наявність weekly лонгового імбалансу я не можу, так як ми ще його не утворили. У нас ще 4 дні до його утворення, тому наразі я його не розглядаю. Daily timeframe, найближча daily зона у нас знизу. У нас є закріплення тілом, у нас зрозумілий лонговий рух і зрозуміло, що ми будемо його продовжувати, але від яких зон не зрозуміло. Тобто найближча наявна зона на daily таймфреймі — це в мене daily imbalance. Далі переходимо на 4 годинах, так само, як і на євро, у нас агресивний рух з 4-годинними зонами. У нас є ПВХ, ПДХ і Daily High, який ми не зняли, і утворили rejection блок. Далі у нас є найближча 4-годинна зона, від якої логічно розглядати продовження лонгового руху за наявності моделі входу та підтверджуючих факторів. Якщо ми інвертуємо 4-годинну зону, то я б розглядав би це як початок корекційного руху.
І давайте розглянемо. Ось у нас цей рух от таким чином. Тобто, так само, як і на євро, daily імбаланс у нас припадає саме в зону дискаунту. Ну, було б непогано, якби відбулося саме так. І у нас би була можливість і з'явилась і поторгувати шортовий рух, і лонговий. Але не впевнений, що нам це дадуть. Так, повертаємось на 4 години. Те, що за контекстом я маю розглядати, тест 4-годинного і продовження. Переходимо на годинний таймфрейм. Бачимо, тут у нас Азію low, фрактал за нею, але вона у нас нижче 4-годинного імбаланса, ну, що мені не дуже імпонує. Full fill і продовження, але будемо працювати з тим, що є. Шорти розглядати не буду лише після інверсії 4-годинного імбалансу і закріплення тілом, тож пошук буде лише лонгів з ціллю вгорі. Так, давайте далі, що у нас ще? GER 40. Також давайте до 3 місяців. На 3 місяців чудовий графік на трьохмісячному таймфреймі. Просто палки суцільні вгору. Був у нас тест трьохмісячного імбаланса, агресивна реакція з відкупу і продовжуємо лонговий рух. На місячному таймфреймі так само бачимо цей корекційний рух, цю реакцію, цей відкуп, утворення ще одного чергового місячного лонгового імбалансу, його тест і продовження висхідного руху. Бачимо цей запил, але маємо те, що маємо. Був тест і продовжили. Переходимо давайте на місячному таймфреймі. Єдина зона, яка нас може цікавити на зараз, це наявність оцього фракталу знизу. Далі переходимо на тижневий, вибачте, таймфрейм. Бачимо наступне завершення у нас імпульсу, спроба інвертувати лонговий weekly імбаланс, але не вдала. Тест ще одного weekly імбаланса, його відкуп, реакцію від нього. Але було б непогано, як на мене, прийти нижче для зняття цього фрактала в зоні discount і продовжити рух, так як імпульс, ми вже бачимо, у нас зупинився.
Брати цю зону weekly за шортову я не можу, тому що ми її ще не утворили, до закриття тижня у нас 4 дні. Ну, включно з сьогоднішнім майже 5 днів. І казати, що ми інвертували лонговий імбаланс, тому можна розглядати шорти, я також не можу. Тому переходимо на Daily Time Frame. На Daily Time Frame я бачу інверсію, я бачу шортовий імбаланс. Я в нього, ага, бачу їх два. Я в верхній імбаланс цілив в п'ятницю, ну, але я розповім, покажу. У нас є наявність ще одного шортового імбалансу. Його тест не привів до спуску вниз. У нас до цього був тест із зняття фракталу, daily фракталу weekly, або то навіть місячний у нас був weekly імбаланс. Агресивну реакцію, утворення rejection блоку. І тест цієї зони привів нас до тесту цього маленького daily імбалансу. Далі ціна не змогла продовжити рух і не отримала шортової реакції. Тобто на зараз, скажімо так, що ми знаходимося в невизначеному стані. І інверсія цього daily імбаланса дасть підтвердження того, що лонговий рух буде продовжений, реакція від нього, ну, навпаки, буде свідчити про те, що корекційний рух у нас зароджений буде продовжуватись, і найближча ціль буде у нас знизу. На 4-годинний таймфрейм переходимо. Ми бачимо <clears throat> інверсію, але, скажімо так, досить невпевнено, досить складно було ціні інвертувати цю зону. Тест 4-годинного імбаланса не призвів нас до продовження лонгового руху. Але що я для себе тут розглядав у п'ятницю? Давайте. Угу. Я бачив це зняття, я розумів, що ціна не мала в п'ятницю йти нижче, не хотів я її там бачити. Я бачив чергове перезняття Азії, і десь отут я набирав позицію. Так, після зняття Азії на М3 я брав це. Було у нас тут перезняття.
Ось таким чином свіпи. Я бачив вже цю інверсію, але не хотів набиратись саме від інверсії, тому що занадто агресивна, як на мене, був цей тест, була ця свічка. Я вирішив дочекатись закріплення тіла на 3 хвилинах. Затискав відразу маркетом, не очікував якихось тестів, і набиралась позиція саме ось таким чином з ціллю на ПВХ. Так, десь вона тут в мене була, я її закачував. Знову ж таки, на сервері викладав цю інформацію. І коли ми підійшли до London High, я перевів ціну в БУ позицію, тому що логіка була в мене наступна. Ми бачимо оці фітілі, оці тіні, ми бачимо відсутність впевненого руху. Я також бачив оцей відкуп. Бачимо знизу, і я вирішую для себе, що якщо ми відкатимось назад, і це у нас буде така ж сама тінь, сенсу тримати цю позицію не буде. Що відбулося далі? Ми прийшли до мого БУ, я закрився по БУ, потім була знову чергова спроба у ціни сходити вище, але вона так нічим і не завершилась. Як ви бачите, на зараз ми просто зняли б мій стоп. І ось така ситуація. Що би я очікував по геру? По геру я б очікував корекційний рух. В принципі, можна сказати, що ми вже зробили тест STB, Sell to Buy. Да, і від якого можемо продовжити лонговий рух. В принципі, якщо зроблять у нас 4-годинну інверсію, буде закріплення тілом, я б розглянув все ж таки набор лонгових позицій. Давайте дивимося, що у нас тут може бути всередині дня. Годинний імбаланс, якщо він буде, і закріплення тілом над 4 годинами, я би розглянув все ж таки набор лонгових позицій. Але якщо тест daily імбаланса вгорі в нас буде раніше, ніж тест лонгової зони, то я тоді буду пропускати і дивитись вже на реакцію від daily шортової зони, або інверсія цієї зони і продовження лонгового руху, ось таким ось чином, або наявність реакції від неї і все ж таки шорт. Але наразі на зараз буду спостерігати саме за інверсією 4-годинної зони. Так, давайте до золота. Золото це зрозуміло на тримісячному таймфреймі. Це відбувається добре. У золота все хорошо. Далі weekly таймфрейм. Так само летимо без жодних, ой, місячний, без жодних зупинок. На weekly було раз тест weekly зони, другий тест, або навіть його не було. І продовжуємо рух завдяки рудому діду у Білому домі. Світ дуже занепокоєний його рішеннями, тому найстабільніший актив у нашому світі, найбезпечніший — це золото, і логічно, чого його ціна зростає. Є у нас два гепа на weekly таймфреймі, і, ну, відповідно, можемо розцінювати цю свічку як імбаланс і попередню також, тому все це зони, від яких на weekly таймфреймі можна розглядати якусь реакцію. Далі переходимо на daily. Співпадають зони, купа лонгових зон, що свідчить нам про велику зацікавленість у лонговому русі. 4 години так само. Є у нас зняття фракталу і повна відсутність ще якоїсь додаткової інформації. Тобто по золоту, що б я мав тут розглядати? Азію Low, яка в нас є зоною 4-годинного імбалансу. Так, це також був тест годинного імбалансу, якщо ми розглянемо, і на 15 хвилинах імбалансів у нас немає. Тож, що б я очікував? Це перша зона.
для набору лонгів. Ну, звісно, що шорт розглядати в цій ситуації дуже ризиковано, тому розглядав би лонг від оцих зон продовження лонга. Якщо будемо інвертувати, то, можливо, і розглянув би набор шортів, хоча, ну, набрати шорт в такій ситуації не сильно хочеться, але хотілося б ціну понижче для того, щоб ну, АТХ у нас було, скажімо так, подалі для більш тривалого лонгового руху, для більшого РР. Що ж, це все, що я хотів сказати на сьогодні. Аналіз переглянув, але, на жаль, без впевненості в якомусь з рухів, бо або початок корекції, як на Геро, або продовження лонга, як по золоту, але немає ще наявних підтверджень. По фунту зрозуміло, що ціль вгорі, але чи постоїмо ми для закріплення в цього дейлі імбаланса, чи спустимось трошки нижче, також потрібно буде спостерігати всередині дня. Ну і по євро, в принципі, так само, як і по фунту, у нас ціль є, очевидно, вгорі, але також у нас було вже і зняття і цього фрактала, і іншого, тому можливо утворення подібного реджекшена і початок корекційного руху, тож будемо дивитись все в моменті. Що ж, з вами був Дмитро, ви були на каналі DTim. Попередні огляди я залишу посилання в правому кутку, або ви їх зможете побачити після завершення цього відео. Всім бажаю гарних і профітних днів. Ви були на каналі DTim і слава Україні!